Вітаю вас, шановні глядачі. Сьогодні будемо казати про шанс для України, який буде від відбудови до розвитку. І саме відбудова – це перший крок, вже після якого буде питання розвитку в громадах. І цим шансом треба користуватися. Це вже треба планувати, про це вже треба думати, займатися організаційними питаннями, як це все зробити. І відповідно основою цього є українські громади. Бо як будуть жити громади, буде залежати, що буде відбуватися в цілому в державі. Майбутнє українських громад вирішується вже сьогодні. За рахунок чого? Перше, це економіка. Це серце громади. Якщо оце серце б'ється, громада буде жити. Якщо там є економічні аспекти. Якщо там все робиться для того, щоб там відбувалось економічне зростання. Приділялась увага економіці в громаді. І тоді громада буде жити. Але якщо зупиняється це серце, все навколо вмирає. Громада вмирає, умовно кажучи, вона зникне. Будуть злидні, бідність, занепад і все таке інше. І сьогодні відбудова має стати шансом не просто повернути заводи, а й запустити нову економіку. Ось в чому посил. Запуск нової економіки. А це створення робочих місць, це будівництво виробництв і це співпраця з інвесторами, які будуть заходити, які будуть вкладатися. Але при цьому треба створювати умови для інвесторів. Треба займатися економікою в громадах. А це питання голів громад в першу чергу і питання посадовців, які є в Києві. І між ними має відбуватися оця взаємодія. Для єдиного запустити країну за рахунок працюючої економіки. Уявіть громаду, де працюють сучасні підприємства. Фермери не бояться інвестувати у виробництво. Малий бізнес не задихається від податок і перевірок. А інвестор бачить прозорі правила і вкладає гроші саме тут, саме в цю громаду. Бо для нього створені всі умови.
Ось тоді можна казати про розвиток громад на основі держави. Кожне робоче місце – це не просто заробітна плата, це податки, що лишаються у громаді. Це дороги, освітлення, лікарні і багато інших моментів. Це можливість людям не виїжджати за кордон у пошуках роботи, а будувати життя вдома. Бо умови всі створюються для людей, щоб вони тут залишались. А це є завдання влади вже створити ці умови. Робочі місця дорівнюють живі громади. Якщо будуть ці робочі місця, відповідно будуть ці живі громади. Буде життя і буде розвиток в першу чергу, що є необхідним для держави. Другий аспект – це якість життя для людей. Справжня відбудова – це шанс зробити життя людей якісним. Тобто мова йде про якість життя, про вирішення різних питань і надання якісних послуг. Ну, наприклад, нові школи з цифровими класами, лікарні, де рятують життя, а не видають направлення куди-небудь. І кажучи при цьому, а ми не можемо це зробити. Ні. Ті лікарні там, де можуть це зробити. Ось це є якість. Якість життя в цій громаді. Дороги й транспорт, які з'єднують людей, а не роз'єднують. Сучасні адміністративні послуги. Які це послуги? Це швидкі послуги, це прості послуги і це зрозумілі послуги. Задля чого? Щоб вирішити питання мешканців. Людина звертається і їй надають такі послуги, що вона вирішує своє питання. Дуже просто, швидко і зрозуміло. Без всяких черг, без всяких там бюрократичних моментів. Оце і є якість життя людей. Якісні послуги – це основа гідного життя. І вони також мають бути враховані, якщо ми кажемо про розвиток. Третій аспект. Громада – це всі ми, якщо казати про громаду. Кожен з нас. Але є одне але. Усе це не працюватиме, про що ми сказали, якщо громада буде пасивною, тобто, якщо пасивність є, то все повністю руйнується. Громада – це не тільки влада, це кожен із нас. І кожен має працювати на своєму місці. І відповідально працювати.
Коли бізнес працює прозоро, коли громадяни контролюють владу, коли депутати розуміють, що вони слуги громади, а не навпаки. І ось тоді можна вже рухатись і мати чітку картину, що буде з державою і взагалі що буде з громадами. Тільки тоді відбудова стане розвитком. Тільки тоді. Це активність громад, це відповідальність кожного. І це вже буде від відбудови до розвитку. І це шанс для України. Відповідно для всіх громад. Бо сильна країна починається зі сильних громад. Там, де сильна громада, сильні громади, там і сильна держава. І ця сила народжується там, де люди об'єднуються. Об'єднання має відбуватися завжди. А це громади, основа сильної держави. Громада – це ми, це кожен з нас. Але, але при цьому існують величезні виклики. Які ці виклики? Ризик корупції, нестача коштів, міграція людей за кордон і бюрократія. Але треба знаходити вирішення і боротьбу з цими викликами. І це вже має бути підготовлено у владних кабінетах. Вирішення, що з цим робити. Але якщо залишати це все, то буде під великим питанням шанс для України від відбудови до розвитку, якщо не врахувати оці виклики. Але є і безмежні можливості. А це гроші донорів і партнерів, які треба використовувати від відбудови до розвитку. Це досвід інших країн, які, які треба прийняти і зрозуміти цей досвід, і використовувати його відповідно. Енергія українців, які повертаються з війни і хочуть будувати нове життя. Сьогодні ми маємо шанс, якого не було десятиліттями. Який це шанс? Використати руїни як фундамент для нового майбутнього. Тільки так. Від відбудови до розвитку. Шанс для України. Але треба врахувати це все, про що ми сказали. І ось тоді можна казати про шанс для України. Майбутнє українських громад залежить від того, чи зможемо ми перетворити відбудову на розвиток.
Чи зможемо ми це зробити? Яким чином? Що маємо робити? Для того, щоб відбувався розвиток, справжній розвиток для держави. Відбудова – це наш шанс на нову Україну. І цей шанс треба використовувати. Треба все прорахувати. Виклики, можливості, дії. Що треба вже зараз робити? На що треба спиратися? Ось що таке шанс для України. Від відбудови до розвитку. Тому, шановні глядачі, ми з вами проговорили це важливе питання. Залишайте свої коментарі, вподобайки, ставайте нашими підписниками. Сьогоднішня тема дуже актуальна і ми ще до неї будемо неодноразово повертатися. Тому всім дякую і вже до нових зустрічей.